Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я вам покажу, як зробити кастом лего мініфігурку сталкера. Так, нам треба знайти десь непотрібну мініфігурку Lego, яку не жалко буде покрасити, зашкурити і так далі. І починаємо шліфувати нашу фігурку наждачкою. Голову мініфігурку теж треба зашліфувати, щоб потім ми нарисували лице. І потім з допомогою якогось ножичка, пензлика ми малюємо таку текстуру свитера. Потім нам треба знову взяти пензлик та зробити джинси нашому сталкеру. Потім ми також робимо на іншій стороні торса теж таку текстуру свитера. Потім нам треба зробити плащ-палатку нашому сталкеру. Ми беремо якусь тканину непотрібну, робимо викройку і вирізаємо. Все. Треба чуть-чуть почекати і тільки потім надягати нашу плащ-палатку на сталкера, тому що воно може краску немножечко як слізь краска. Ми робимо настоящий колір цієї плащ-палатки, беремо коричневий колір і просто красимо. Але не дуже сильно закрашуємо. Потім робимо нашому сталкеру пояс. Робить противогаз нашому сталкеру Г П п'ять. Нам спочатку треба зняти з нього голову і її замотати в якийсь кульочок і взяти клеєвий пістолет. Ми беремо, виходить, і на кульочок отак от, ну, заклеюємо його. Після чого, виходить, у нас такий як шлем, каркас. Потім ми беремо, коротше, і робимо як такий носик, і як воно чуть-чуть засохне, пальцем формуємо форму фільтра. Потім красимо наш противогаз ватною паличкою, робимо йому типу ботиночки. На нашій головешці саме звичайний вираз обличчя, чисто щоб був. І ось такий протигаз Г П п'ять у нас вийшов. Його можна надягати та знімати. Але зараз краще цього не робити, щоб не змазати краску на обличчі. Потім робимо рюкзак нашому сталкеру, беремо картон, з нього вирізаємо дві полосочки, це у нас будуть ручки, кладемо їх, потім кульку з клеєвого пістолета робимо, ще одну, ще одну, і потім формуємо з допомогою ножика гарячого наш рюкзак. Потім відриваємо від основи наш рюкзак. Потім, щоб зробити кріплення, нам треба перекласти одну і другу ручку і склеїти їх маленькою точкою клею. І потім для надійності з двох сторін ми обклеюємо тонким шаром цього термоклею наші ручки. І потім окрашуємо наш рюкзак. І ось такий кастомний персонаж у нас вийшов по сталкеру. Це, до речі, персонаж, якого я придумав. Це, ну, типу, його звуть Халамовщик, він любить дуже торгуватися, там, перепродувати різний мотлох в зоні. І ще, в принципі, я не думав робити кастом, але гуляючи по вулиці, я знайшов, коротше, отаку мініфігурку і подумав, а чому б не зробити кастом.